Всім привіт, всім доброго здоров'я! Для того, щоб побудувати будинок, нам потрібен фундамент. Те саме і в бджільництві. Для того, щоб бути успішним в цій сфері діяльності, нам потрібно добре вивчити біологію бджолиної сім'ї. І цю інформацію ми можемо знайти в будь-якій книзі по бджільництву. І на сьогоднішній день вийшла із друку хороша книга по бджільництву, де ви зможете знайти буквально всю інформацію від А до Я про пасіку, про продукти бджільництва і також про апітерапію. Якщо я не помиляюсь, це третє видання цієї книги, і вона надрукована українською мовою, так як попередні видання були надруковані російською мовою. Автори цієї книги Поліщук, Василь Антонович Гайдар, Головецький і Корбут. Корбут – це є донька Поліщука. Ну, ось так виглядає ця книга, називається «Пасіка та її продукти», і зараз ми детально зробимо огляд цієї книги. Цей варіант книги у твердій обкладинці – подарунок від автора, мого друга, колеги і наставника Василя Антоновича Гайдара. Ну а зараз зробимо невеличкий огляд цієї книги, трошки інформації по авторах і так само пройдемося по змісту. Рецензенти. Ковальський, доктор сільськогосподарських наук, професор. Пилипенко, кандидат сільськогосподарських наук. Поліщук, доктор сільськогосподарських наук, заслужений професор Національного університету біоресурсів і природокористування України. Гайдар, кандидат сільськогосподарських наук, старший науковий співробітник. Головецький, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, Національний університет біоресурсів і природокористування України. Корбут, кандидат медичних наук, доцент, Національний медичний університет Богомольця. У книзі наведені основні відомості з історії бджільництва та організації пасіки. Показане господарське і соціальне значення галузі в сучасних умовах. Розглянуті біологія бджолиної сім'ї, про що я завжди наголошую, способи утримання, годування, розмноження, методи селекції бджіл, детально характеризовані карпатська та українська популяція бджіл та історія пакетного бджільництва і так далі. Ну а зараз ми пройдемося так по змісту швиденько. Хто захоче, може зупинити кадр і прочитати детально зміст. А я пройдуся по основних заголовках. Значить, передмова з історії бджільництва, організація пасіки, бджолина сім'я. Оце якраз про біологію бджолиної сім'ї. Розведення бджіл, виведення бджолиних маток, медоноси та медозбори, догляд за бджолами, продукти бджільництва, маркетинг у бджільництві, хвороби та шкідники бджіл, продукти бджільництва, здоров'я нації.
У книзі дуже багато інформації, зібрано дуже багато інформації, багато сучасної інформації, і також вона ілюстрована. Хороші ілюстрації, кольорові. Також дуже багато інформації про сучасне бджільництво, про виведення, про виведення маток, про селекцію. Також інформація про облітники, з якими працюють селекціонери. Швиденько пройдуся, а хто хоче придбати, вже будете переглядати цю книгу більш детально. Це інформація про облітники. Ця книга вийшла невеликим тиражем і вона є в продажі тільки в м'якій обкладинці. Інформація про авторів із світлинами є на зворотній стороні. Також інформація про тираж знаходиться ось тут. Цю книгу можна придбати в магазині Дім меду, посилання я залишу під роликом. А на цьому все. Всім добра і мирного неба!